Минуле все як на долоні. А що майбутнє? Що чекає нас? Лови момент, радій життю сьогодні, поки сонячний твій день ще не погас. Поки світиш, наче кришталева зірка, поки квіткою милуєш і цвітеш. Люби життя, роби приємне рідним, і Бог благословить тебе з небес. Коли буду стара і посивію, хай шлях мене до Бога приведе. А зараз ще немає часу на молитву. Суєта Всесвіту, ой, вона не підожде. Ще не переглянула новини у Фейсбуці, і фільм не подивилася в Ютуб. Не навела ладу вдома, у науці. Чи тривог немає, подивлюсь. Завантажила на тижні нову книжку, думаю, цікава є така. Не дочитала досі попередню, не вишила на Пасху рушника. Що би в магазині докупити? Заплатити треба ще за інтернет. А яка погода буде зранку? Брати плащ чи куртку і берет? Щось нове звіщає телеграм, стаття ще в гуглі трапилась хороша. У Вайбер бачу, хто ще відписав. Життя пливе, спинити час не можна. Думки не записала на папір. Проблеми чи в сім'ї, чи на роботі. Ось месенджер дзвіночком задзвонив. Та ще не всі перелічила гроші. Ой, а поговорити з кимось так цікаво. Знайти навіть час, щоб посваритись. Втомлена у пізній час лягаю. Не сила на образ очима дивитись. Усе заклопотано в русі, у праці. А Бог все чекає на зустріч щоразу. Моє серце мовчить, кам'яне і холодне, та не знає. Без Бога воно жити не годне. Або ходить під самим вікном, та ніхто його в хату не пускає. Смачненька вечеря, солодкий ще скоро буде сон, а в серці пустота, в нім Бога немає.